І ось сьогодні ми бачимо в Євангелії, що Господь опускається в саму низину людського існування, в Єрихон. Місто Єрихон, пам'ятаємо, той чоловік, який йшов із Єрусалиму до Єрихону, та, його побили розбійники. Це означає, він опускався вниз. Вниз. І ось той сліпець внизу буття свого кричить, існує, він сліпий ціле своє життя. І тут зачув, що десь є Син Божий. Ісус, Сину Давидів, змилуйся наді мною. А інші звернулися, що це таке? Хто він? Ану мовчи. Стань. І давай його затикати. А він ще дужче давай кричати. Ісус, змилуйся, плаче, ридає, кидається вправо, вліво, біже, не туди спіткнувся, ага, назад, слухається, де Господь. Господь здалека ще його бачив і чув, без сумніву. Але це для нас приклад, оцей сліпець. Бо це про нас самих. Через свої гріхи ми опиняємося де? Не на вершку, а на низу. І ось щастя, велика ласка, коли людина, зрештою, має слух, і при тому, що осліпла духовно, і вештається вправо, вліво по цьому своєму житті, думаючи, що вона не знати де, а в темряві перебуває. І вона кличе: Господи, змилуйся наді мною. І ось, дорогі мої, так на завершення хочу нагадати, що всі святі отці, великі подвижники, майстри святості християнської вчили нас молитися цими словами отого сліпця. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Не шукаймо за ідолами, не шукаймо за нашими захцятками перед Господом Богом у храмі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Бо якщо я буду бачити, то буду мати все. А якщо я буду сліпий і буду мати все в руках своїх, що мені з того? Ця молитва «Помилуй мене грішного» – це молитва духовного прозріння, духовного бачення. Цього нам найбільше бракує.